За мною. От. І а, що ще дуже важливо, а, яка тут думка, яка тут ще важлива думка.
Ну, кажи, кажи,
От.
кажи.
Яка важлива думка?
Да.
Добре, давай далі. Значить, далі Єфесянам.
М.
Друга глава з восьмого по десятий вірш. Там схоже. Там все схоже в Ефесянам. От. Ну, в Ефесянам.
М.
Там,
Там і про віру, і про діла.
да, там ми можемо прочитати, да.
Тобто вся Біблія про це говорить.
Вся Біблія. А, вспомнив думку. Угу, говори, потім я сказала.
Ну, я вже сказала.
Така думка, що, ще раз хочу сказати, що апостоли, наші Божі посланці, вони в Біблії у всіх е, священних писаннях, у всіх посланнях своїх, вони багато говорять про десять заповідей.
Угу.
Просто вони там е, в одній главі одна заповідь там якась, а в іншій главі чи в іншому посланні про іншу заповідь, так.
Друга,
Розумієш, Вікторія? Про десять заповідей весь новий заповіт говорить не тільки Єшуа Месія.
не тільки.
І в основному апостоли, Божі посланці, в новому заповіті вони на дев'яносто відсотків повторюють все з древнього заповіту. Ті заповіді, ті слова, які говорив Небесний Батько в древньому заповіті, вони просто все це в новому заповіті повторюють.
Угу. Повторюють.
Да, і тільки десять відсотків вони дають на ці місця Писання, дають, як Єшуа, правильне розуміння, мудрість, откровення, що означають ці заповіді.
Угу.
От.
Це ти про апостолів говориш?
Да. А?
Апостол?
Да, да, про, про Божих посланців апостолів, бо по-єврейськи посланці, по-гречески там апостоли.
Угу.
От. Тому отака важлива думка. Якщо ми читаємо Ефесянам другу главу, з восьмого по десятий вірш, так? От, з восьмого по десятий вірш. Там написано так. Бо благодаттю ви спасенні, в іншому перекладі милістю.
Ксенія.
Тобто благодаті без милості не буває.
М.
Тобто ви спасенні милістю і благодаттю. Через віру, і це не від вас, це Божий дарунок. Не через діла, дев'ятий вірш, щоб ніхто не хвалився.
Да.
Тобто спасаємося ми, так спасаємось і виправдовуємося ми вірою в Ісуса Христа, в Його жертву, в Його пролиту кров на хресті за наші гріхи.
Так, так, так. Да. Так. Жертва. Його пролиту кров на хресті за наші гріхи.
Ми не спасаємось і не виправдовуємося, да, вірою в закон, в виконання Божих заповідей.
Своїми ділами. Ні, ні, в жертву, в жертву спасаємося.
От. Так, виконанням Божих заповідей ми просто Богу являємо і показуємо свою любов і свою вдячність за те, що Він зробив для нас.
Да, да, да.
От.
Але щоб перебувати в цій любові, перебувати в цьому Божому присутності Божій, то потрібно вже й далі
Так. Так.
Так.
І вивчати Його Слово і перебувати в ньому.
Вивчати Його Слово, перебувати в ньому. О.
Тобто, як Давід каже, так благость і милость Твоя да, да супроводжує мене на по всі дні життя мого, і я перебуватиму в домі всі дні свого життя.
Mm. Mm. Угу. В домі. Угу.
Тобто, щоб перебувати з Богом, то недостатньо просто прийняти жертву, а потрібно вже розуміти, що Бог хоче від нас.
Угу. Угу. Угу.
Да? Це, це не просто казати, що от я вірую, да, а вже якісь виконувати Його волю, виконувати Його слово, виконувати Його заповіді.
Угу. Угу. Угу.
Це є те, що перебувати в домі Божому.
Угу. Так.
Благості і милості ми спасаємося, а потім добрі діла, да? Добрі діла.
Да, да. Ми ж читаємо далі. Якщо дев'ятий вірш не через діла ми спасаємось, так.
Угу.
А десятий, бо ми його творіння, тобто Божі діти, створені в Ісусі Христі.
На добрі.
Тобто, да, на добрі діла, а тут є, ми ж в контексті читаємо, не тільки один, восьмий, дев'ятий вірш,
Угу. Які Бог нам наперед приготував.
які Бог наперед нам приготував, щоб ми їх виконували.
Да.
Тобто, що це за добрі справи в Ісусі Христі? О, це Його заповіді.
Так?
Це Його заповіді, так. Це іменно Його заповіді.
Угу.
Дивися, бо ми Його діти, Його творіння, створені у Христі. Тут мова про спасіння.
Угу.
От. Коли ми приймаємо Христа як свого Спасителя і Господа, так?
Угу.
От. Створені у Христі на добрі діла. У Христі це мається на увазі у Христі. Це ж не просто Його ім'я. Це все, що пов'язане з Його ім'ям. Це Його слова, Його заповіді, Його вчення, Його повеління, все, що Він нам заповідував.
Угу. Да.
У Христі на добрі діла, от, які Бог наперед приготував, щоб ми виконували. Тобто, коли запитали в шостій главі від Іоанна народ, що нам робити, щоб виконувати Божу волю?
Угу. Так.
У Єшуа запитали народ, так, говори, що нам зараз для Бога робити?
Угу.
От, які вчинки, добрі справи, що нам робити, щоб виконувати Його волю? А він говорить, воля, щоб ви вірували в мене, що Батько мене послав до вас.
Вірувала.
Тобто спочатку віра в Ісуса Христа, в Його заповіді, в Його Слово.
Угу.
А вже на, на цій основі, на цій основі ми будуємо добрі справи.
Угу.
Не наші добрі справи, а справи, про які нам говорить Єшуа Месія в своєму слові.
Угу. Угу.
Розумієш?
Да.
От.
А Єшуа Месія, він не тільки навчає нас про заповіді, не тільки. Він нас навчає про те, як з Богом жити, як з Богом будувати свої стосунки, відносини.
Йди в тайну кімнату, закрийся, молися до Отця Небесного, Господь тобі відкриє, да?
Да, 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 да. Він говорить, Єшуа Месія, що це самий великий скарб, який ми можемо збирати собі е, на небеса. На цій землі збирати е, на небеса.
М.
Самий великий скарб. Це наші стосунки і відносини правильні, правильні і гарні з Богом.
Правильно.
Бо від Бога залежить, де ти вічність проведеш і в яких умовах ти проведеш цю вічність.
Да. Угу.
Розумієш? Від Бога залежить, чи Бог пустить тебе в своє небесне царство, і чи Він дасть тобі винагороду, благословить тебе, щоб ти вічно гарно жив там.
Да, да, не м, з ним.
От. Тому оцей скарб, скарб, да, це навіть вище, ніж е, десять заповідей.
Оця перлина. Ніж життя навіть.
Да, це, дві, це сама, як Єшуа сказав, велика і перша заповідь любить Бога. Всім серцем, душою, розумінням, силами.
Да. Як Давид каже, милість твоя краще, ніж життя.
Да, да. От. От про що тут мова.
М.
Дев'ятий вірш не ділами, а десятий вже ділами. Все просто, бо потрібно в контексті читати. От. Не виривати вірш з контексту, розумієш?
Мгм.
А в контексті читати. От. І е, таке, е, я от навіть собі записав, що таке богослов'я не витримає, е, не витримає ніякої критики, в нього немає шансів, у нього немає майбутнього, немає плодів. Коли ми говоримо, що ми спасаємось тільки в жертву Ісуса Христа. Тільки в жертву. Да. А в господство нам його не потрібно. Ми його отвергаємо. От, все. Ми спасаємось і живемо, як хочемо. От. Ось про що тут е,